Російські товари необхідно маркувати. Відповідне рішення ухвалив Івано-Франківський виконавчий комітет. Влада пропонує підприємцям позначати продукцію російського виробника. Щодо конкретного вигляду маркування у рішенні не йдеться. Щоправда, продавцям рекомендують зазначати виробника саме на товарних цінниках. У міському управлінні торгівлі кажуть, деякі магазини взагалі відмовилися від продажу продукції північного сусіда.
Я думаю, що так як ми є українці, і для нас є саме розуміння того, що агресор на нашій території, а продукція, яку він реалізовує у супермаркетах, приносить прибуток в, і, відповідно, може принести кошти для озброєння армії, тому, напевне, це було би досить розумно з нашої сторони не купувати цю продукцію і не продавати.
Не лише про маркування, але й заборону піротехніки йшлося на засіданні виконкому. Раніше міська влада заборонила збувати піротехнічні вироби. Нині виконавчий комітет наклав табу на їх використання. Зараз у державі повсякчас оголошують жалобу, тому не варто бентежити івано-франківців вибухами петард і феєрверків. У мерії просять із розумінням поставитися до такого рішення та утриматися від розваг.
Це питання сумління кожного громадянина, особливо що стосується е, розважальних закладів, нічних клубів. От. І таке враження, що ці люди е, не розуміють, що відбувається. Ці люди, яким, знаєте, їм все рівно, їм головне гроші заробити. От. Але я вважаю, що в першу чергу ми повинні звернутися до всіх громадян, що це наша війна.
За дотриманням заборони стежитимуть правоохоронці, порушників каратимуть адміністративною відповідальністю, а саме рішення діятиме, допоки його не скасує виконком.